Когда он упал уже, все, и так глаза уже тут все кровь. И от рту что-то, я говорю, что вы укололи его? Он говорит, ничего, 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 это просто температура падала.
Дружина померлого Майя Джалябі не знаходить собі місця від горя. Каже, власноруч зателефонувала у приватну клініку «Медпрестиж». Сподівалася, так буде краще та ефективніше, ніж викликати звичайну швидку допомогу. Її чоловікові зранку стало зле. Температура сягала майже 40 градусів. Спочатку намагалися збити жар пігулками, але марно. Ввечері вирішили викликати лікарів.
Они пришли, делают, что ضغط عمو, давление, все. И писали такие лекарства, вот такие, не знаю что. И поставили ему капельницы. Он мне спросил, ему аллергия есть от антибиотика? Я говорю, да.
За словами дружини, попри попередження, лікарі таки зробили її чоловікові ін'єкцію. Йому одразу погіршило. Все, що відбувалося, бачив і їхній син.
Сказали, не надо давать этот укол. Он все равно давал, сказал, станет легче. И вот когда давал, он сразу падал. Сначала хотел рыгать, потом падал, падал и все, падал.
Після уколу у пацієнта почалися судоми. Лікарі одразу повезли його до реанімації.
Пациент был доставлен в крайне тяжелом состоянии в ближайшее лечебное учреждение. Это первая городская больница в отделении интенсивной терапии. Медики приступили немедленно к реанимационным мероприятиям согласно всем нормам и протоколам. Реанимационные мероприятия проходили около 2 часов и использовались все максимально, все даже все возможности использовались для того, чтобы сберечь жизнь пациента, но, к сожалению, все мероприятия оказались тщетными, и пациент скончался.
Рідні померлого у шоковому стані. У тому, що сталося, звинувачують лікаря та медсестру, які приїхали на виклик.
Они в панике, бросил врач даже свою папку с документацией полностью, бросил лист, в котором прописано четко, что он выписывал и вкалывал. Там прописано 4 ампулы, обнаружили мы пустых 2. Это мощнейший антибиотик. При этом обнаружено было еще много ампул. Это видно, что они поняли, что происходит анафилактический шок, и пытались вывести его с этого состояния.
Натомість лікар запевняє, у чоловіка виявили пневмонію і тричі пропонували госпіталізацію, але він нібито відмовлявся. Тоді було прийнято рішення ввести антибіотик вдома, і алергії на препарат зафіксовано не було.
Был задан четкий вопрос. Аллергия на препараты у него, у пациента, и нет, есть или нет? Она сказала, аллергии у него нет. Было расписано лечение согласно рекомендациям ВОЗ по лечению внегоспитальных пневмоний, то есть инъекционная антибактериальная терапия. Никаких признаков того, что у него аллергические реакции, мы не получили.
Вы делали пробу?
Да, конечно, мы делали пробу. У меня есть фотография этой пробы. То, что она отрицательная, тут, И мы выждали полноценных 20 минут.
Тепер лікарі стверджують одне, а родичі протилежне. Як було насправді, розбиратиметься слідство.
Правоохоронці опитали як лікарів медичного закладу, які намагались врятувати життя чоловікові, так і лікарів карети швидкої медичної допомоги, які виїжджали за викликом. Також у квартирі померлого правоохоронцями були вилучені ампули з-під ліків, які були введені йому. Відомості за даним фактом внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 115 Кримінального кодексу України, частиною першою «Умисне вбивство», санкція якої передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 15 років.
За первинними результатами судово-медичної експертизи причиною смерті став набряк головного мозку, спричинений введенням медичних препаратів, яких саме покажуть додаткові експертизи. Тим часом дружина померлого у розпачі. На її думку, лікарів вже мали би взяти під варту.
Они еще ждут, что человек умер, они еще ждут, забрать их или нет. Медсестра и врач, они вдвоем. Сейчас они должны их сидят.
Остаточні результати експертиз очікують щонайменше за тиждень. Зараз кримінальне провадження відкрито за фактом, але якщо провину медиків встановлять, їм повідомлять про підозру та суд обиратиме запобіжний захід.